Людина може бути скоїти злочин лише тільки після того, як вона визнана винним, вона може бути якось проштампована. Людей, які <laughs> нічого не скоїли, вже обізвали якимось ухилянтами. Так ухилянти не там. Ухилянти – це чиновники, це поліцейські, це співробітники спецслужб, які мали би виконувати свої безпосередні обов'язки щодо захисту суверенітету, територіальної цілісності і так далі, і тому подібне. Ті люди, які за законами України, за оцими всіма <clears throat> постановами про виділення суверенітету і деклараціями про прочі всякі бздури, мали би бути першими, хто мав би стати і виконувати ці речі. Тому що, хочу нагадати, що ці всі речі пишуться для чиновників, а не для простих людей. А в нас виходить, що в нас така класна держава, яка геть не годна сама від себе і нічого не хоче робити. А люди мають на своїх плечах нести війну, електрику. От, до речі, давайте, от дуже показова штука з електрикою. Я перепрошую, а що, електростанції належать народу України? Не належать. Чому українці мають їх відновлювати за свій кошт? Те, що їм не належить. Отак саме з державою Україна, яка їм не належить, яка не слугує інтересам людей, слугує інтересам усіляких Мостових, Гриценків, Зеленських, там, скумбрій по вісім і так далі. Ну, так де суверенність? Де незалежність? Де республіка? Чия це справа? Чи це Радянська республіка?